Сьогодні, 17 серпня, місто Гуляйполе прифронтова зона, де ведуться бойові дії, де в людей є потреба ну, взагалі в всьому. То дякуємо спонсорам е, з Тімішуарі е, з Руминії, які надали сьогодні нам е, солодощі, е, гігієна там хімії. Трохи віна, що можна е, запарити в нашому пункті незглавності, в місті Гуляйполі. Людям, які якісь страви, і заварить чаю, кави з цими солодощами. Дякуємо, що підтримуєте нас, наших людей. Хай Бог благословить вести хочемо подякувати людям, які надали нам допомогу у вигляді таких продуктових наборів і хліба для нашого міста, для пункту незламності, також для наших людей.